Привітики, мої ріднесенькі. Сьогодні вісімнадцяте вересня. Хочу поговорити з вами за малинку. З етичних міркувань сьогодні себе не показую, бо дуже багато хейту. І відео буде коротеньке, не затягнуте. І так, малини дуже багато, навіть більше, чим було влітку і пізньою весною. Так от, бачила я, недавно дивилася, е, контент, який, на якому мільйони, навіть більше підписників. І розказує жіночка там, щоб у вас восени була така мала, точно така сама вона показувала, точно такі самі великі ягоди, щоб у вас восени була така велика малина. Обов'язково робіть підкормки їй. Кальцієва селітра, фосфат калію, тому що у вас такої малини не буде і не буде вона така солодка. Я вас запевняю, малина зараз як мед. І дуже вона добре родить, в кого є малина, е, зараз в мене ремонантна. Можливо, я неправильно сказала, вічно путаю. Підтвердять ті, хто не підкормлював нічим. Дуже гарна ягода і дуже величезна. Так от, підкормлювати її нічим не треба. Не треба витрачати ніякі кошти і сили. Єдине, що потрібно для малинки, щоб була провітрюємость, обірвати внизу листячко. І при можливості, якщо потрібно, полити. У нас за все літо було дві великих засухи, і я поливала всього два рази. От просто отак, отуди в малинник кинула шлангу, і та вода розходилася, ну, куди їй самій хотілося. Єдине, що тільки навесні, навесні я зразу дала, сніг зійшов з землі, земелька відтала, я дала азоту. Азот може бути в будь-якому вигляді, якщо ви в селі і тримаєте корівок, теляток, то найкращий азот – це сеч коров'яча, літра коров'ячої сечі на дев'ять літрів води. Ну, перед цим пролити обов'язково земельку звичайною водою. І все, не треба нічого робити.
Не слухайте, хай не заморачують вам голови. Да, дійсно, є такі овочеві і фруктові культури, які от потрібні, наприклад, клубника, це з плодових культур, з ягодних, з овочевих, там помідорчики, огірочки. Да, тут потрібно, так, я тут висобирала. А в остальному не потрібно воно все. Головне, щоб у вас під неї земля не перепала, щоб їй хватило вологи, щоб налилась ягідка. Зараз дособираю, вже три літрових баночки назбирала, і ще, можливо, чотири-п'ять буде. Насобираю кабачків, буду кабачково-малиновий джем ще закривати. У мене є рецепт на каналі, дуже сподобався. Це я кабачки сіяла. Це вже перерощі треба коровам дати після цибульки. Ну, в принципі, в мене все. Бажаю вам здоров'я, миру, ріднесенькі. Можливо, комусь знадобиться таке відео. Всім пока, всіх обнімаю.